А ви думали, що гриба так легко побачити, його так легко знайти? Ось. Перша сироїжка, перший гриб. Заховався під листочки. І так його не дуже й видно. Ось маємо ще одну. І тут якийсь бугорочок. Ха-ха. Також заховався. Грибочок під бугорочок такий. Ото я так вирвав, що пошкодив її. Та ні, вона червива сильно. Цю. Цю викидаємо. А ця подивимось. А ця так. Ха, так само. Жаль. Дві сироїжки, але сильно червиві. Можливо, це вже нам повезе. Це буде більш пригоже, тому що вона молоденька. Ось, бачите, здорова. Так, здорова. А це вже засохла і почервіла. Тут якісь бугорочки, але вони пусті. Оті лісові такі сироїжки, то вони, бачите, так, якщо мох, то так ховаються під мох. Так, це нормально. Забираємо. І тут ще біля неї малесенька. Це наче мама з дитиною були. І тут, о чудо, тут у нас лисичка досить велика така. Заберемо лисичку теж. То сироїжка вже перес... переросла, дивлюся, засохша. А тут це буде нормально. Та це гарно. Також до кошика її. І тут щось також є. Не знаю, в якому стані. Подивимось. Оп. Червиві. Можливо, ця молодша буде. І та червива, на жаль. На жаль, червиві обі. Так, ще одна молодесенька.
Можете поділитися рецептом, як ви смажите сироїжки. Самий простий такий спосіб, який мені запам'ятався з дитинства. Це просто береш сироїжку, чистиш її, ставиш на гарячу таблу, трошки згори посолив, щоб вона, ну, та сіль почала топитися від температури. І готова сироїжка. Смакота. Знайшов лисички. Хтось вже тут, бачу, був, виривав, покрошив, але залишив і мені дві. Це зразу так біля стежинки. Так, пройшовся трошки далі, і тут також знову лисички під дорогою. Так, ще десь бачив. А ось вони тут. Опс. Там їх поставлю. Раз. Потім чистити буду. Ось як вони поховалися, так і не побачиш усі. З дороги одну тільки замітила, а зійшов, спустився під дорогу, а тут, бачите, їх багато, навіть ще одна тут. Так, більш нема, мабуть, нема. Так, треба їх почистити. А, та ні, ще одна. Ще одна тут є. Як вони ховаються. Ось така стежинка, як бачите. І знизу тут лисички. Так, чищу ті лисички, йдемо далі. Ну от до вас таке питання. Дивіться, кажуть, лисичка не червивіє. Зараз покажу. Ось бачите, це здорова лисичка, не червива. Здорова, не червива. Здорова. Так. Ну, але що це таке? Зараз, можливо, сфокусується.
Що скажете, як оце називається? Хіба це не червиві лисичка? Ну, я не, не досліджував, не дивився, не шукав черваки в ній всередині, але от дивіться, розрізав. Я думаю, що це явно виглядає як те, що лисичку їдять якісь черваки. Поділіться своїми думками. Можливо, хтось більше досліджував цю тему. Але мені чомусь, ну це, це не, не, не поодинокий такий випадок. Я вже дуже-дуже багато раз знаходив, щоб отак лисичка була, ну так, ніби червива, поточена, як кажуть, у нас поточена, поїджена черваками. Чи це не черваки, це може якісь ходи такі, тріщини, щось, але дуже вказує на те, що звичайний червак це. Знову молоденькі сироїжки. Тут ще одна така гарна. Оп. Шапочка відірвалася. А це вже стара-стара, як чеська прага. Ось маємо ще одну. Ну, багато таких сьогодні, як бачите, вже трошки підсохших, підсихають. Спека. Хоча отакі молоденькі ще попадаються гарні. І тут заховалась якась одна. Зараз будемо чистити, дивитися.
А це також, також гарна буде на вигляд. Показує, що ніби так мала би бути в доброму стані. Ну, ці молоденькі сто процентів підуть. Тут маремуха. Оцих маремух, до речі, також дуже-дуже багато. Сироїжок, маремух і лисичок. Ось бачите, маремуха тут. І лисичка. Оці дві дуже малесенькі, залишаю їх. А цю одну заберу. Ох, я тут такі хащі заліз. Хотів скоротити дорогу. Там обично я низом так іду попід цей ліс. Я думаю, я піду, можливо, напряму мені вийде. А тут раніше можна було обійти, але ось одна смерека, вітер завалив її, потім там слідуюча. Ну, подивлюсь, що з того вийде. Але щось так виглядає, що тут мені досить важко буде вибратися з цього. Ще й підйомчик такий тут. І ще дивись, щоб десь змія не вилізла. Змії отак під вечір люблять, коли жара, спека, то вони ховаються. А отак під вечір вони вилізають на охоту. Змії взагалі-то нічні охотники, хто не знав. В основному вони шукають собі здобич ніччю, ноч, вночі. Підйомчик тут такий серйозний. На камеру воно, на камеру, на телефон все так не виглядає, як воно вживу насправді. О, мій дружок.
Так, ну, піднімаємося далі. О, нарешті, нарешті я виліз з того лісу. Ось знайома місцевість. Минулого разу я ходив сюди наліво. Так, а сьогодні підемо направо. Тут сироїжки є місцями, пошукаємо. Ось погляньте, які гарні лисички тут великі. Під оцією папороті. Одна, дві, три, зрослися. І тут таким кущиком. Ось п'ять лисичок. Сімейка така. Зараз їх почищу. Сьогодні взяв такий саморобний ніж. І все ловлю себе на думці, що досить небезпечно так з таким ножом ходити. Думаю, що не варто брати такий ліс, е, у ліс такий ніж великий. Можна впасти випадково, поранити себе, порізатись. Але вже взяв то. Обіцяли сьогодні дощ в обідній час. Навіть там хмарки появлялися з тої сторони в нас. А потім вітер розігнав ці хмарки і дощу нема. А так би вже хотілося дощу. Дощу просить земля. Ось така, <clears throat> такий вид ожини, бачите. Ожина кущова в нас така зустрічається. Хто не знає. Ота ожина є, що стелиться, а це так кущом, наче малина. Ну, в нашій місцевості вона рідко так, де можна її побачити, але є і така ожина. Ягідки в неї, до речі, не такі смачні, як в отої, ось бачите, отака, що в'ється по землі лежача. Це смачніші, солодші ягідки. А в тій такі кисні такі.
Навіть якщо й доспівші, то вони трошки такі, ну, кисловаті, якщо порівняти з цими. Така сироїжка одна. Ні, тут навіть дві. Грозді. Бачите, гроздів вже появляються там і там. Я не беру грозді. Хоча це їстівний повністю гриб. Ось ягідки також. Смерека велика і засохла. А дуже висока та смерека виглядає. Здається, смерека тридцять метрів у довжину максимум може виростати. Ну, там може навіть і має тридцять метрів. Багато квіток у нас, у нас таких. Так, зараз я заходжу в тот ліс там і так піднімусь. Молоденька смерека і чомусь засохла. Щось їй не хватало. Що вона така молода і вже, ну, трошки тут пошкоджена. Хтось її пошкодив, але не думаю, що це від того, що оця там ранка в неї. Скоріш за все, не вистачає води, тому що ліси наші, до речі, дуже сильно сохнуть. Гори Карпати. Така зараз є проблема в Карпатах. Там, де ростуть смереки, то вони почали дуже сильно засихати.
Мало того, що їх понищили злодії, <laughs> ті всі лісокради, так і ще й смереки самі підсихають. Ну, кажуть, що причина в тому, що змінюється клімат. Кожного року все більше засушливих таких періодів, по місяць-два нема дощу, сильна спека, ну і смерека засихає. Така версія. Думаю, що погоджуюсь, що це одна з головних причин, чому так є. Але ще, мабуть, і тому, що багато лісу рубали, розкрадали його, так зрубають і залишать, а потім там заведеться та мушка, що її називають мушка, шкідник, він розлітається по лісу і шкодить здоровому лісу. І від цього також сухнуть смереки. Так, ще одна сироїжка. Але щось м'якесеньке. А, це червива така. Не годиться. О, ожина знову. Цього року ожини, бачу, буде багато. Ожини, малин. Вже два рази їздив на малини, назбирав двадцять літрів малин. Наробили собі соку малинового. Треба буде і на ожину сходити. І кам'янка. Ну, скажуть, кам'янка, брусника. Тоже цього року, бачу, її буде багато. Вже доспіває місцями. Можна побачити багато червоних. Так, тут все сироїжки не їстівні.
Ось бачите, неїстівна сироїжка. Такий корінь червоний. Хоча згори так шапочку навіть можна спутати. Не відрізниш. А от корінь, якщо побачиш корінь, то видно, хто розуміється. Хоча цей вид сироїжок, я читав, він не є сильно ядовитим, але їсти не бажано. Оті сироїжки. Це так само, такі самі. Ось хтось їх пошкодив. Так, ну що, поки що ані одного грибочка. Справжнього біляка маю на увазі. Окрім лисичок і сироїжок. Це, це теж грибочки. Але у нас, знаєте, у нас так заведено, що в нас кажуть гриб. <laughs> Коли кажуть, чи знайшов гриба, то маються на увазі біляка. А інше вже наче й не гриб, то <laughs> сироїжка, підосичник і підберезник, то вже і не рахується за гриб у нас. Хоча це все гриби, звичайно. Так, вибрався я на дорогу тут таку. Ну і тут вздовж так місцями деколи ростуть гриби, тому щось мій дружок кашляє. Травичку їсть якусь. Кажуть, що коли собака їсть траву, в основному їсть оцю траву пирій. Вона наче лікарська, то чомусь деколи собака оцю траву їсть, то кажуть, що він так чим лікується. Можливо, так і є. Від чогось лікується. Видно, такий інстинкт якийсь закладено. І собака сама шукає собі лікарство. Хоча він не виглядає в мене хворим. Ха. Можливо, він просто захотів зеленої травички попасти. Так.